Сьогодні Всеукраїнська асоціація громад за підтримки програми USAID Agro доставила в Бровари для внутрішньо переміщених осіб товари і продукти першої необхідності від благодійного фонду «Патріотична Україна». І сьогодні 1664 людини отримають допомогу в рамках цієї програми. Бровари стали з перших днів війни хабом для евакуації з Лівобережної Київщини та Чернігівської і Сумської областей. І зараз залишаються хабом для внутрішньо переміщених осіб. Тому ми, наскільки ми можемо, ми разом всі підтримуємо громади в їхніх намаганні відновитись після війни і відновити нашу Україну, нашу економіку і працювати заради продовольчої безпеки країни та світу.
Ми дуже багато отримали гуманітарної допомоги від громад Львівщини. Це городина, продукти харчування, навіть сало люди попередавали. Вам велика дуже подяка. Безмежно вдячні. Зробимо фото-відеозвіт, як ми це пофасуємо все і будемо видавати людям ВПО. Наш фонд опікується більше тисячі людей, внутрішньо переміщених осіб, і дуже величезна вам всім дяка.
Допомоги дуже багато, починаючи від засобів гігієни, закінчуючи взуттям, картоплею, морквою, тобто всі будуть і взуті, і вдягнуті, і нагодовані.
Если есть такая возможность, помогайте нам, пожалуйста.
Самое главное – это поддержка таких людей. В первую очередь поддержка, у кого много детей.
Для тих, хто працездатний, мені здається, що треба робочі місця. Ну, тут робочих місць мало в цьому. Ось. Ну, для пенсіонерів, звісно, ця гуманітарна допомога і грошові якісь допомоги, вони теж потрібні.